І так, дорогі гості, браті і сестри, уважаемі браті і сестри, уважаемі гості, діти, молодіж, у перший раз я вас приветствую в домі молитви, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і миром Божим. А далі, в першому Коринфянам, у чотирнадцятій главі, в двадцять шостому стихові апостол Павло записав такі слова. Напоминаю вам, браття, та записав такі слова, що що ж, браття, коли ви сходитеся, то в перший раз у вас що є псалом, є істолкування, є язик, є откровення, є істолкування, все сіє, да буде вам по назиданню. Тільки що до нашої уваги був прочитаний все є все є у нас, і тільки що до вашої уваги був прочитаний стих із п'ятнадцятого стих із сто сорок третього псалма «Блажен народ, у которого Господь есть Бог». Слово «блажен» є руське. Український перевод сучасний переводить, що щасливий тот народ, у кого є Господь Бог. Слово «щасливий» нам є близьке, нам є понятне. І якщо кожному з вас задати таке питання, хоче він бути щасливий, і кожен каже, що так, кожен, кожен є на землі, хотів би бути щасливий. Получається в тому або не получається, то вже друге питання, а желання щастя є у кожного. А якщо вам задати ще один вопрос, що таке щастя, то й вже такої однозначної відповіді не буде. Щастя, воно є питання таке сложне, на яке одним словом відповісти не можна. Много воно в собі заключає, і щастя якби на місці не стоїть. Як проходить життя чоловічеська, і з ним так і щастя проходить. В молодості щастя одно, в середньому віку друге, і в старості щастя друге. І дуже добре про це написав такий знатний руський письменник Добролюбов. У своїй книжці «Щасливе дитинство» він написав, які в нього були батьки, що його батько був врач, який заботився про його фізичне здоров'я, щоб він урос молодим, здоровим, сильним чоловіком. Мати в нього була вчителька, яка віддала всю себе для того, аби його воспитати образовану людину. І ще мала вона така талантлива була музикантка, яка привчила його до музики, навчила його нотної грамоті і грі на піаніно. Вони всі дали себе, служили для того, жили, або він був один у сім'ї, або він урос молодим, інтелігентним людиною. У нашому обществі такої сім'ї інтелігентної поки нема. Є у нас і вчителі сталися появляти, наша віра була під запретом, але недостатка в науці у нас не є ніякого. У нас є много що по правильному питанню, по здоровому образу життя, у нас много є совету таких, і ми видимо того, що діти наших родителів, нашої церкви виростають здоровими, розвитими людьми. І для того всі необхідні. І ще у нас є преимущество наших родителів, навіть обов'язаність така, що вони учать так, як Давид учив своїх дітей, який напоминав своєму сину Соломону: і ти, син мій Соломон, знай Бога Отця твого і служи йому од усього серця твого і всієї душі твоєї, бо Господь іспитує серця, знає намірення і помишлення чоловічеські. І будеш іскати його, найдеш його, а не будеш іскати, не найдеш його. Цей чоловік, який все написав, у нього, возможно, він був чоловік атеїст, невіруючий чоловік, але одно обстоятельство у житті він замітив дуже велике, що повне щастя дітям можуть дати лише щасливі родителі. А це вже питання дуже непросто бути щасливими родителями, бо що родиться, що робиться в сім'ї, ото все якби автоматично переходить на, на дітей. Ото всі не скандали, ото скандали, всі неполадки в сім'ї, діти через себе пропущають, вони все переживають і все впливає на їхнє розвиття, на їхній характер. І все було для цього, і скласти було дуже непросто. В один час мені приходилося бути на досить великому собранні. Там приходили, були юбілеї общини, там приходили різні люди із різних общин. Я тих людей усіх знав мало, но і там було у суботу, як у суботу була програма, була програма суботня, а ввечері був такий якби розважальний вечір на тему «Народ избранный, царственне священство, народ святий, люди взяті в уділ, щоб возвіщати совершенства, призвавши вас у чудний свій світ». На всяку тему було собрання таке розважальне. І тот служитель, який вів ту програму до такого народу, у якого такі високі цілі, таке високе призвання бути царями і священниками, ну, і звернувся до так, із таким, ну, якби дуже нескромним питанням. Казав їм, коту і це є тут така пара між всіх людей, або могла, яка прожила п'ять років, і за п'ять років би ще ні раз не посвадили. Ну, була така тишина там, поки доки всі обдумали свою життя, як ішла. От люди, які сиділи коло мене недалеко, повно казали так, що дуже много загнув і года много, аби ся не посвадити. І такі сім'ї є. А що ще є? І одна для других було много, для одних було мало, і встала одна сім'я. Жона ініціатором була, то казала, ну, на чоловіка, щоб встали. Служитель на не так подивився, їм не казав ніч, каже, сідайте, а впоследствии казав, що браття і сестри, як буде ся кончати все собрання, ми помолимося і за всіх двох лицемірів, що, які прожили п'ять років і раз ся не посвадили. Казало би ся так, що аби цього всього не було, люди стали ізобретати таку формулу щастя, яка буде діяти, буде, щоб менше було скандалу на нашій землі. І в ту формулу щастя вони Со временем діяли на якесь время, але як проходило время, обстоятельства мінялися, люди мінялися, і от всі формули щастя, вони втрачали своє, своє значення. Було таке, як примеру кажу, всі ми знаємо, що у сорокових годах прошлого століття, ну, на нашій землі мав місто досить великий голод. Що було? У тот голод, правда, не вмер нікого, бо він був непродовжительний і дуже много уродило натися. Люди їли, варили нать, і щось, щось мало муки, і так виживали. Із голоду пухли, но не вмер нікого. Аби комусь у той час предложив когось наїстися хліба досита, він би то посчитав за велике щастя. А в нинішній час, коли хліба доста, всього доста, обід був недавно, або хтось нам на обід предложив хліба, аж би був який добрий, і води напитися, мало кого би був довольний таким обідом, не то, щоб за щастя посчитав. Так і то всі формули, які і склали люди, за щастя, вони вживали своє із временем. Бо врем'я міняє людей, врем'я міняє обстановку. Одна така, яка була доста формула щастя, яку склав видний чоловік Востока, його можна називати просвітителем, просвітителем таким, навіть філософом, Конфуцій. Його формула щастя була трьохступенчата. Перша ступінь була така: коли ти щось кажеш, люди тебе чують. І тому, і то, що ти кажеш, ісповняють, це вже є перша ступінь щастя. Друга ступінь щастя, коли тебе ще люди і люблять, то ти щасливий. А коли ти ще й тих людей любиш, то тоді ви усі щасливі. Всі, таким може бути щаслива сім'я, в якій буде перебувати всяка повага та любов всяка, коли всяке общество, якому ти ся общаєш, навіть колектив, з яким ти робиш, це все може бути зовсім інаке, воно може бути щасливе. Цей чоловік був глибоко віруючий чоловік, і нам усім видно, що в основу своєї теорії він поклав любов. Любов, видно, що много, ото є перший плод духа. І на честь цього чоловіка построєні храми, які щисляються у мільйони, тих, мільйонами доларів щисляються їх стоїмость тих храмів, які люди посіщають, які його ім'ям. Що є? Що ця теорія, вона жиє, на всі розпространяється, вона має на всі возрасти, які є, на всі события на всій землі, які є, вона має до кожного своє діло. І з тим, що в ній покладена любов. Значить, любов – то є перший плод духа. Ми всі знаємо, що таке любов. Любов не іще свого, любов не превозноситься, не гордиться, Що ще? Там много написано такого, що любов покриває множество гріхів, і любов, яка є, що не роздражається, вона іще міра, добра іще, тому що любов є ісполнення закона. І вся любов, яка прибуває, яка буде перебувати у всьому народі, і з таким народом ніколи чоловік ніколи не зайде ні в який скандал, ні в яку сварку, все буде добре, бо що є, ота любов, вона буде покривати ото все. І всю любов Бог хоче видіти у своєму народові, бо всю першу любов, перший раз Бог доказав і всю любов, що дав Сина свого єдинородного, даби всякий віруючий в нього не погиб, но мав життя вічну. І не в тому є, каже, що любов від Бога, що ми возлюбили першими, а Бог першими возлюбив нас, його милостивлення, за гріхи наші послав Сина свого на цю землю. І вся любов Бог требує від кожного. Перший раз, що перша ступінь така була, що коли тебе люди слухають і ісповняють то, що ти кажеш. Много раз Бог обращається до свого народу словами «Слухай, Ізраїль, бо кого говорить? Бог говорить». Далі знаходимо, що уста Господні ізрекли то. Потому пророк, Бог обращається до пророка і каже, вкажи народу, що так говорить Господь. Коли народ чує, ото вже є велике, що ти, а коли ще ісповняє, должен і ісповняти, бо написано, що не лише слухаючий, а який ісповняючий буде помилований. Тот народ буде Богом помилований, коли він чує, ото ісповняє. І далі, що ми видимо? Друга ступінь є, коли тебе люблять, коли народ буде любити Бога. А чим ми докажемо, що ми любимо Бога? Каже, що ко мене любить, що не робить? Заповіді мої соблюдає. А ко каже, що мене любить, а заповіді моїх не соблюдає, ко то є? Лжець і не є в ньому істини. Бог таких людей не признає за своїх. І коли іще буде це все робити, функціонувати, і Бог буде, от люди, які є з Богом, вони превзойдуть усіх людей. Їх буде перевага, і всі, всі які теорії, формули щастя, які були, вони ні з чим це не зрівняють, коли і з тим преимуществом, яке вони мають із Богом. То Бог доказав, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. Першим його було таким ділом, коли Ісус Христос общався, першим його общення було з учениками. Ученики звідували, Христос звідав, хто це такий? Що за тебе люди кажуть, Христос звідував. І каже, що одне тебе посчитають за Іоанна Крестителя, другого за великого пророка, одного з великих. А ви за кого мене посчитає? Петро каже, що ти син Бога живого. І що Христос йому каже, щасливий ти, Петре, бо це не плоть та й кров тобі відкрили, а й Отець мій Небесний, яку признав його за Христа. І коли Ісус Христос знаходиться у городі Капернаумі, приходять до нього Збор, зборщики податі, які, які збирали подать на храм. Тоді було встановлено дідрахма, то якби у нашому перекладі дві драхми. То була язичись, то була греческа валюта, яка серебряна, яка мала весом три цілих шість десятих серебра. Значить, дидрахма вже було то дві драхми, вес був сім і дві десятих серебра. І що каже Христос Петрові, що Петре, це ми маємо платити з когось податі, з своїх чи з чужих? Петро каже, що свої свободні, з чужих. Айбо каже, йди, аби не було ніяких на нас прирікань, іди в море, а Капернаум, голом, Капернаум є город при морі, іди в море, закинь уду і перву рибу, яку ймеш, відкрий у неї рота і там знайдеш статир. Ото заплатиш і за мене, і за себе двойна плата, то вже було там не сім, а було вже п'ятнадцять грам серебра у, то, у тому статирі. То якби чотири, чотири драхми або дві дідрахми. І нині в настоящее время, що яке преимущество є народа. Бог і нині хоче участвувати в фінансових усяких, у, у всяких фінансових ділах свого народу. І призиває до сотрудничества, каже, спитайте мене, бо моя земля і все, що наповняє, Господь хоче участвувати, Господь хоче розмножити. Каже, що ви не будете робити для кошелька цуравого, і з малого може зробити много. І так благословить, що ви, куди б ваш вход, виход, усе буде благословенне, ваше діло рук благословить, воно все буде приношувати успіх, аж ви будете участвувати у тих ділах, які Бог требує від свого народу. А діла були прості. І Христові приходять фарисеї, скушають, кажуть йому, це позволительно давати подать кесарю або ні. Що він каже? Дайте сюди динарій. Вони показали йому динарій, каже, яке там зображення і надпись яка. Каже, що кесареву, каже Христос, кесареву дайте кесарю, а Боже віддавайте Богу. Коли ми будемо віддавати кесареву кесарю, Боже Богу, значить Бог буде нам милостивий, Бог буде, тому що фінансовий вопрос у житті всіх народу, так же і у нас, він не є на першому місці, або не на послідньому. Одно, од нього много що залежить у нашій житті. Саме головне наш вопрос у нашій житті, то є здоров'я. Коли Христос заходить у, у купальню Вифезда і видить там чоловіка, який довго, довго лежав у той болів, тридцять вісім років, нікого не мав помощі ніякої. І що йому каже? Ти хочеш бути здоровий? Ну як ні, кожен чоловік хоче бути здоровий, або каже, що має великий недостаток у житті, бо нікому помочи не годен, а сам не годен, сам не годен пойти. Коли він на, на, на доки він подійметься, дводі прийде, а що вже другий прежде нього сходить.
Він не знав, хто з ним говорить, і що Христос каже йому, що Він є життя і воскресіння, і казав, що бери свою постіль та іди. Великої радості кінця вже не було. І далі ми видимо, що Христос, коли знаходився ученикам своїм, каже, якби третій случай, що відправимося на другу сторону, і ми на другу сторону озера. Озеро стало бушувати сильно, так що лодку у них почало затопляти. І вони бачать, що вже без помощі, вони є безпомощні, і, а Христос спить на, на лодці. Що йому кажуть? Учитель, невже тобі не нужди, ми погибаємо. Він що встав, запретив морю, і море втихло, і вони всі великим страхом наповнилися, кой це є такий, що може і вітру, і морю запретити, усі його слухають. І нині всі, коє, коє із Богом, коє народ Божий, він є під защиту Божу. Бог сильний защитити, тому що каже, що у Псалмі Бог пише, що живущий під покровом Всевишнього, під тінню Всевишнього окружається, і каже, що він не прийде, ніяке зло днем не прикосне, що Бог тебе охранить до всього, пер'ями своїм він тебе, і під тінню крил його буде безопасен. Щит і істина, уповання його, не боїшся стріли, летящі днем, язви, ходящі во мраке, тобі не приблизиться ніяке зло. Падуть подле тебе тисячі і десятки тисяч одесную тебе, а тобі не приблизиться, не прилучиться тобі ніяке зло, язва не приблизиться, і жилищем твоєму ти сказав: Господь, уповання твоє, моє, і Всевишнього ізбрав ти защитником своїм. Все, все, все Бог обіщає дати своєму народу. Коли щось не так у нашій житті, іноді й таке буває. Пам'ятаєте, як, як люди говорили, що де ти, давно народ ізраїльський говорив, послідуюче покоління, де то є всі чуда, де є то всі, які Господь сотворив нашому народу, чому їх тепер не видимо. Того тепер, як у церкві є все, у нас були і хворі, у нас були і больні. За які церква молилася, за які церква постила, вони получали ісцелення. І Бог є і то тепер, його рука не сократилася для того, щоб спасати. І око не, тяго, не, тяго, не отяготіло, аби слухати просьбу народу свого. Усе є діло в нас. Це ми є тот народ, який Бог требує у всьому видіти. Ми повинні доказати ділом. Бо першим на світ землі ділом доказав сам Ісус Христос, що Він возлюбив своїх ближніх і до кінця возлюбив їх. Так же і наші прародителі духовні, Авраам, який жив, ділом доказав. Господь казав: уйди із родного краю, в якому ти живеш, і йди в землю, яку ти не знаєш. І він пішов, навіть сина свого готовий був дати в жертву свого. Ми видимо, що і були такі всі угодники Божі, яких була любов Христа жила, вони усе готові були віддати, Ми знаємо, що яка була вдова в Сарепті Сидонської, до якої був направлений пророк, казала, що що, аби їй спів хлібйошку, каже, що і все маємо, і зіме, а далі умремо. І вона поділилася посліднім куском хліба. А ми маємо ділом теж доказати. Перше діло, яке Христос требував, то казав, що своїм ученикам, най буде любов між вами. Коли будуть люди видіти, що між вами є любов, що будуть знати, що ви дійсно мої ученики. Далі ми можемо доказати своїми ділами на цій землі. Які наші діла? Коли ми будемо говорити, що ми сякі, ми такі, ми віруючі, а у нас уже каміння на ближнього, ми не є діти Божі. Діти Божі того не чинили. А що ми може, маємо робити? Молитися за обіжаючих нас. І є написано, що коли же вдарить тебе у праве лице, подкладемо і друге. Бог требує дуже много від нас, якби Новий Завіт построєний на милосердію. Старий Завіт було око за око, зуб за зуб, там вже було щось позичив, ото ти вдалося. А все, все, що маємо воздавати судді праведному, Бог ото кожному все воздасть. Наші діла, і що ще від наших діл много залежить. Написано, що в діл своїх оправдаєшся і в діл своїх осудишся. Які є твої діла, такі будуть твої последствия. Далі ми маємо доказати нашим розговором, кому єсме. Наш розговор дуже відрізняється від людей цього міра. Побити мало між такими людьми, ми нараз, нараз нас видко. Видко було так же всіх Петро, коли був, знаходився між тими людьми, які предавали Христа, він одрікався від Христа. Або що Христос, люди казали, та й річ твоя обличає тебе, що ти з ним ходив. Ота річ Христова, вона була у ньому. І наша річ, річ наша, наш язик, він не має бути, має бути удільний. Написано, що якби ми знали, що наші слова написано, що да-да, а ніт-ніт, а що сверх, то є від лукавого. Бо ми знали нашу відповідальність за наші слова, які ми произносимо. Та у нас би було слов дуже мало і були б дуже добре подобрані, всяк є написано. Далі, своїми ми маємо доказати свою одежу. Ми, що та синя лінія, яка була, ми знаємо, що народ ізраїльський на своїх одежах нашивав синю лінію, щоб доказати, що, що вони є люди не міра сего, а вони зв'язані, їх життя зв'язана із небом. Ота синя лінія, вона і нині має проходити серед народу свого. Бог не требує, щоб ми ходили у гуманітарці, Бог хоче, щоб народ був одітий, такий, як йому подобається, по сезону, но екстравагантності золота, серебра, жемчугу Нам є запрещено, щоб у народа Божого не вкрашати себе золотом, жемчугами, средством, а й добрими ділами, пише апостол Петро, що є яке, що є угодно перед Богом, і це є наші діла. І ще одне, що є наше, яке ми маємо в своєму, много від нас залежить, і в ті друзі, із якими ми ся общаємо, та компанія, з якими ж є така руська пословиця, що ти мені скажи, хто твої друзі, а я тобі скажу, хто ти. Коли ми будемо ходити по тих, куди нам не ходити, будемо мати много цимбуру таких, які є, і написано, що многі сообщества, що роблять, розвращають добрі нрави. Ми теж ми не устоїмо, а ми упадемо. Де у мене була, була у одна, ну, якби родня. І хотіли вони, вона завела свою дружбу велику із, е, з усіма дівчатами, вона була дівчина, дружила із сусідами. Мати то не дуже любила, мати знала, що то до доброго не веде, і до неї бо призвала проповідника, або її проповідник, може би, щось наставив її, або вона і змінила свій образ життя. І вміла вона казати, що вона йде з такою ціллю, щоб не одних ся навчити, а й бо вона їх навчила. І проповідник їй казав, щоб він поклав столиць, і каже, ставай на столиць. Дівчині було невдобно ставати, а й бо її попросили, вона стала на столиць і каже, дай сюди руку. Вона йому подала руку, він руку з стульця стягнути було легко. А тепер каже, бери мене та поклади на столиць. Яке велике між тим разниця. Так каже тому обществу і недоброму, буде легко тебе звести, як он її стульця стяг, а вже тобі їх, так якби ти поклала мене, говорить, удасться тобі в то, це не вдасться, ото не знає нікого. Ну, а що, при, а що є таке предостереження нам, щоб ми із такими посторонніми обществами діла не мали. Кожен має по своєму направленню мати своїх друзів, мати своїх, дружити з віруючими людьми, тому що нам там не є між ними такого, якби уютного ніч, а що у нас є добре, ми можемо і там загубити. Коли це все буде в нас, і ми будемо любити Бога, Бог буде любити нас. І Давид у сто сорок третьому псалмі п'ятнадцятим стихом запише такі слова: «Щасливий народ, у которого Господь є Бог». Амінь.